Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Катання на санчатах – найулюбленіша справа дітей взимку. Але, на жаль, саме вони стають причиною багатьох негаразд. Давайте пригадаємо, які правила не потрібно порушувати, щоб не завдати шкоди собі і іншим. Ви завжди повинні пам'ятати, що санчата мають бути непошкодженими, з усіма дощечками, щоб під час катання ви не травмувалися. Потрібно пам'ятати, що місце, де ви будете кататися, обов'язково повинно бути безпечним, далеким від дороги. Не можна кататися на самій дорозі. Взимку дорога слизька і не завжди водій транспортного засобу може зупинити його в потрібний момент. А тепер, дітки, відгадайте загадку і ви дізнаєтеся, що ми сьогодні будемо з вами ліпити. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. Пропоную вам, дітки, зліпити ось такі іграшкові санчата. Для роботи, дітки, нам знадобиться дощечка для ліплення, різнокольоровий пластилін, в мене він зелений, двох оттінків, червоний, фіолетовий, оранжевий та синій. Стека. Тож почнімо. Візьмемо найбільший шматочок пластиліну, в мене він зеленого кольору, покладемо його між долоньками і рухами вперед-назад розкачаємо довгий джгутик. Це будуть полози санчат, те, на чому вони їздять. Джгутик складаємо вдвоє, але кінці не з'єднуємо і передню частину ось так підіймемо. Тепер нам потрібно зробити стієчки для наших майбутніх дощечок. Тому беру шматочок пластиліну і відрізаю від нього два шматочки меншого розміру. І так само рухами вперед та назад розкочуємо два джгутики.
Один джгутик готовий, зроблю ще один. Ось у мене два джгутики вже готові. Порівняю їх за довжиною, щоб вони були однакові за довжиною, і зайве відріжу. Тепер беру джгутик, згинаю його і ось таким чином прикріпляю до полозів. Прикріпляю з внутрішньої сторони. Спочатку один, прикладаю і притискаю, і так само другий. Спочатку прикладу, притисну, зігну і притисну другий. І ось уже мої санчата майже готові. Зверху ось так трошки придавлю і зроблю не випуклу форму, а пласку, щоб дощечки могли триматися на моїх стієчках. Тепер будемо робити дощечки для наших санчат. Я беру пластилін синього кольору, відрізаю від нього шматочок і так само рухами вперед та назад розкочую джгутик. Так я розкачаю 4 різнокольорових джгутики. І ось уже четвертий в мене готовий. Викладу їх на дощечку. Вийшли вони в мене різної довжини, але нічого страшного. За допомогою стеки я їх відріжу і отримаю однакову довжину. Тепер джгутики буду сплющувати. Перший готовий, ось такий. Так само роблю з другим, з третім. Та четвертим. І ось уже дощечки готові. Ось такі вони гарні в мене вийшли. Що ж, тепер буду прикладати дощечки до моїх санчат. Прикладаю на стієчки і трошки притискаю. Ось такі гарні санчата, дітки, вийшли в мене. А які санчата у вас? З нетерпінням чекатиму, дітки, фото ваших робіт.